Є С повторить спробу відмовитись від російського газу. Польща скерує додаткові кошти на підтримку оборонних заводів. Травневі свята відзначились рекордом на польській залізниці. Європейська комісія сьогодні представить план поступової відмови Є С від імпорту російського газу до кінця двадцять сьомого року. Комісари на виїзному засіданні у Страсбурзі мають ухвалити довгоочікувану дорожню карту. Її мали опублікувати ще у лютому. Президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн оголосила про поступову відмову від блакитного палива із країни, яка колись була ключовим постачальником до Є С. Це абсолютна необхідність. Коли ми вирішимо діяти разом, ми зможемо позбутися надмірної залежності та розвинути безпечний і доступний енергетичний ринок, зазначила президентка Єврокомісії. Імпорт природного та скрапленого газу з Росії до Є С почав скорочуватись у двадцять другому, однак минулого року імпорт знову почав зростати. Міністерство національної оборони Польщі витратить кілька сотень мільйонів злотих на підтримку виробничих спроможностей компаній, які мають стратегічне значення для держави. Міністерство підписало угоду із понад вісімдесятьма організаціями. Відомство вирішило виділити рекордну суму коштів на підтримку приватних та державних компаній, а також заводів та дослідницьких інститутів, які мають бути повністю у розпорядженні польської армії. Це на понад сто мільйонів злотих більше, ніж минулого року, розповів міністр Владислав Косіняк-Камиш. Серед підприємств, на які поширюватимуться дотації, перш за все ті, які належать до польської групи озброєнь, такі як Меско, Лучнік та Хута Стальова Воля. Окрім того, йдеться про кілька дослідницьких інститутів і військових заводів, що спеціалізуються на логістичних та транспортних послугах. Травневі свята відзначились рекордом на польській залізниці. Із двадцять п'ятого квітня по четверте травня поїзди П К П «Інтерсіті» перевезли трохи менше двох з половиною мільйона пасажирів. Неділя, що минула, виявилась рекордною. Послугами перевізниками скористались понад триста тисяч осіб. Це найкращий результат в історії компанії, коли йдеться про цифри одного дня. Як розповів речник компанії Мацей Дудкевич, показники на шість відсотків вищі, ніж за аналогічний період минулого року. Додаткові вагони на травневі свята з'явилися у поїздах, що курсують між найбільшими містами, а також на популярних приморських та гірських курортах.